Вітаю, друзі, на каналі Моя Україна. Сподіваюся, ви в безпеці і тому ранок для вас дійсно добрий. Пропоную поговорити про те, що відбувалося на українському фронті останні дні. Зупинимося на більш важливих напрямках. Російські терористичні війська продовжують здійснювати обстріли та завдавати ударів по мирних українських містах. Ворог знову вночі обстріляв Нікопольський район Дніпропетровщини з використанням реактивної системи залпового вогню. Валентин Резніченко, очільник Дніпропетровської О В А, повідомив, що сигнал повітряної тривоги на території Нікопольського району звучав протягом дванадцяти годин. Крім того, противник використовував гради та важку артилерію для обстрілу ще двох районів громади – Червоногригорівський та Мирівський. На щастя, серед місцевих мешканців ніхто не постраждав. На Донеччині окупанти навмисно обстрілюють пункти незламності. Тетяна Ігнатченко, речниця Донецької обласної військової адміністрації, повідомила, що протягом останніх кількох днів загарбники вже били по пунктах незламності, які знаходяться поблизу Торецька та у Краматорську. Завдяки дотриманню техніки безпеки, на щастя, внаслідок обстрілів жодна людина не постраждала. У Генеральному штабі Збройних сил України повідомили про те, що російські окупаційні війська завезли на територію Запорізької атомної електростанції кілька реактивних систем залпового вогню «Град». Стало відомо, що ворог розмістив «Гради» поруч з енергоблоком та територією, де зберігається відпрацьоване ядерне паливо. Це порушує абсолютно всі умови радіаційної безпеки. Це означає, що російські загарбники готуються до обстрілів населених пунктів та позицій українських військових, що розташовані на протилежному березі Дніпра. Окупанти планують використовувати Запорізьку АЕС як прикриття для своєї терористичної діяльності. Загарбники продовжують атакувати позиції Зе Ес У на Бахмутському, Авдіївському та Куп'янському напрямках. Наразі ці напрямки є найгарячішими, адже ворог кидає проти українських захисників всі наявні в них сили та озброєння, намагаючись здобути оперативні переваги. Тримайтеся, хлопці та дівчата, ми віримо у вас! Ворог знову здійснює провокацію. Під обстрілом опинилося місто Донецьк, яке знаходиться під окупацією з дві тисячі чотирнадцятого року. Противник знову хоче звинуватити українських військових в обстрілі мирного населеного пункту, який є частиною Російської Федерації. Повідомляється, що прильоти були поблизу так званого будинку уряду. На момент підготовки матеріалів інформації щодо постраждалих не надходило. На Запорізькому та Лиманському напрямках поки ситуація залишається без змін. Російські загарбники ведуть оборону та водночас продовжують обстрілювати мирні населені пункти. Для власної терористичної діяльності ворог використовує міномети, танки, артилерію та інші види озброєння. Ціллю окупантів на даних напрямках залишаються промислові об'єкти, житлові будинки, критична інфраструктура та позиції українських військових. За наявною у Генеральному штабі інформацією, ворог продовжує обстрілювати мирних українців у населеному пункті Гола Пристань, яка тимчасово знаходиться під окупацією. Повідомляється, що загарбники розміщують міномети на власних позиціях та направляють їх на райони, де розташовані приватні будинки та лікарні.
Тримаймося! Перемога за Україною! Видання Associated Press повідомляє, що Сполучені Штати Америки планують надати Україні додаткову військову допомогу у розмірі двохсот сімдесяти п'яти мільйонів гривень. Зазначається, що дана військова допомога буде включати необхідну кількість боєприпасів, зокрема вісімдесят тисяч боєприпасів для систем «Хаймарс» та гаубиць, а також системи протидії ударним безпілотникам, автомобілі H U M V E E та генератори. Офіційно про цей пакет військової допомоги ще не повідомлялося, проте планується це зробити найближчим часом. Що думаєте з цього приводу? Чим більше боєприпасів, тим легше українським військовим нищити ворога. Фахівці Reuters повідомляють, що неоднозначні заяви французького президента Еммануеля Макрона щодо України дуже сильно дратують деяких західних партнерів нашої країни. Зазначу, що відсутність Катрін Колонна, міністра закордонних справ Франції, у Бухаресті на саміті представників НАТО, де обговорювалася підтримка України, була дуже помітна. Європейські союзники, які знаходяться ближче до лінії фронту, вважають Францію слабкою ланкою у НАТО, яке активно підтримує Україну. Як ви ставитесь до гарантій безпеки для Росії, про які говорить Макрон? Ми можемо гарантувати безпеку Російській Федерації так само, як вони нам в рамках Будапештського меморандуму. Збройні сили України найближчим часом отримують безпілотники Д вісімдесят Discovery, а також І триста Enterprise. Зазначу, що компанія Aerodrone офіційно пройшла сертифікацію, тому отримала дозвіл на експлуатацію двох власних безпілотників авіаційних комплексів. Обидва безпілотника можуть розвивати дуже високу швидкість – до ста - ста п'ятдесяти кілометрів за годину. Що думаєте з цього приводу? Чи зможуть ці безпілотники вплинути на події на фронті? Наразі це вся інформація, якою я хотів з вами поділитися. Дякую, що продовжуєте залишатися на каналі Моя Україна та підтримувати його. Ваша активність у вигляді лайків, репостів та коментарів допомагає підвищувати рейтинг роликів. Це значить, що ще більша кількість користувачів зможуть дізнатися правду щодо російсько-української війни. Україна обов'язково переможе, тому продовжуйте вірити та допомагати Зе Ес У. До наступних зустрічей у випусках каналу Моя Україна.